Коли я була маленькою, я не могла збагнути, чому мама ставиться до мене так, ніби я їй чужа. Наче кожен мій крок – це виклик, за який треба карати. Вона завжди казала, що я – копія він. Спершу я не розуміла, про кого йдеться, але з часом дізналася – він – це мій тато. Мій рідний тато, який помер, коли мені було 7. Він пішов тихо, від раку печінки. Я пам'ятаю, як тримала його за руку в лікарняній палаті. Його долоня була теплою, але слабкою, і він шепотів: «Ти моя зіронька, Марта. Ніколи цього не забувай». Він був добрим, справжнім, він мене любив. А мама? Вона сиділа в кутку, холодна, мов камінь, із стиснутими губами. Після його смерті вона вимила всю нашу квартиру з хлором, наче хотіла змити не лише його сліди, а й саму пам'ять про нього. Відтоді я була в домі ким завгодно, але не дочкою. Моє життя стало нескінченною низкою обов'язків. Вранці я готувала сніданок для мами і мого молодшого зведеного брата Сергія. Яєчня, грінки, кава – усе мало бути ідеальним, інакше мама дивилася на мене так, ніби я скоїла злочин. Удень – прибирання. Я мила підлогу, витирала пил з її колекції порцелянових фігурок, які вона купувала на барахолках і розставляла по хаті, мов трофеї. Увечері – прання, прасування, іноді навіть лагодження одягу, бо мама казала, якщо я витрачаю на тебе гроші, ти маєш відпрацьовувати. Мені було 10, коли я навчилася зашивати Сергієві порвані джинси. Подарунків на день народження не було, обіймів не було. Якщо я намагалася заговорити про щось своє, про школу, подруг, мрії, вона кривилася і обривала: «Не дивись на мене його очима, огидно». Я не розуміла, що означає «його очима», я просто хотіла, щоб вона мене побачила. Але для неї я була не дочкою, а нагадуванням про когось, кого вона ненавиділа так сильно, що ця ненависть спалювала все довкола. Я замкнулася в собі. Нікому не розповідала, що коїться вдома. У школі думали, що я просто тиха. Вчителі хвалили за гарні оцінки, але ніхто не помічав, що я ношу одну й ту саму потерту куртку, чи що мої очі завжди опущені. Я вчилася виживати. Мама не била мене фізично, її зброя була іншою – слова, мовчання, погляди, що різали, мов ножі. «Ти така ж егоїстка, як він», – казала вона, якщо я насмілювалася попросити щось для себе, наприклад, нові кросівки, бо старі вже розвалювалися. «Думаєш, світ крутиться довкола тебе? Це він тебе так розбалував». Я не пам'ятала, щоб тато мене балував. Я пам'ятала, як він читав мені «Гобіта» перед сном, як сміявся, коли я намагалася намалювати його портрет кольоровими олівцями, як учив мене їздити на велосипеді, тримаючи раму, поки я не навчилася тримати рівновагу. Я пам'ятала, як він, уже слабкий, у лікарні, шепотів: «Ти моя зіронька, Марта, ніколи не забувай». Але мама, вона наче хотіла, щоб я забула. Того літа, коли мені виповнилося 14, я вирішила, що здивую маму.
У школі оголосили конкурс малюнків до Дня матері, і я захотіла намалювати її портрет. Не той, якою вона була щодня, із суворим поглядом і стиснутими губами, а такою, якою я уявляла її в мріях, теплою, усміхненою, у легкій сукні, що гойдається на вітрі. Я тиждень працювала над малюнком, ховаючись у своїй кімнаті після того, як закінчувала прибирання і готувала вечерю для Сергія. Використовувала акварель, яку позичила у подруги Віки, бо своїх фарб у мене не було. Кожен мазок був наче прохання: «Побачи мене, мамо, побачи». На День матері я прокинулася вдосвіта, спекла печиво, просте, з того, що знайшла в коморі, але старанно вирізала його у формі сердець. Малюнок я поклала в саморобну рамку з картону, перев'язавши червоною стрічкою, яку знайшла в коробці зі старими речами. Сергій ще спав, Микола був у рейсі, а мама сиділа у вітальні, гортаючи журнали. Я глибоко вдихнула, тримаючи подарунок, і підійшла до неї. «Що це?» – запитала вона, не піднімаючи очей. Я намалювала тебе. До Дня матері». Мій голос тремтів, але я намагалася всміхатися. Вона розв'язала стрічку, глянула на малюнок і завмерла. Я чекала, може, вона всміхнеться, може, скаже щось тепле. Але її обличчя спохмурніло. «Ти думаєш, це мені потрібно?» – різко сказала вона, кидаючи малюнок на стіл. «Думаєш, твої картинки щось змінять? Краще б ти прибрала кухню, а не витрачала час на дурниці». Я відчула, як у горлі застряг ком. Печиво вона навіть не торкнулася, просто змахнула тарілку зі столу, і воно розсипалося по підлозі. «Прибери це», – додала вона, повертаючись до журналу. Я зібрала крихти, намагаючись не плакати. Увечері, коли всі спали, я сховала малюнок у коробку під ліжком, поруч із татовим щоденником. Тієї ночі я пообіцяла собі, що більше ніколи не намагатимуся її змінити. Але десь глибоко всередині я все ще сподівалася, що одного дня вона побачить у мені не його дочку, а свою. Коли мені було 12, мама вийшла заміж за Миколу. Він був далекобійником, кремезним, із гучним голосом, але байдужим. Він не втручався в те, як мама зі мною поводилася. Йому було начхати. Його син від першого шлюбу, Сергій, став для мами новим сенсом життя. Вона його обожнювала, купувала йому іграшки, водила в кафе, хвалила за кожну дрібницю, за те, що він намалював кривий будиночок чи доїв борщ. А я мусила готувати йому обіди, перевіряти уроки, забирати з дитсадка, коли мамі було не до того. Якщо Сергій щось ламав чи влаштовував істерику, мама дивилася на мене: «Чому ти не догляділа?» Я була дитиною, але для неї – безкоштовною нянькою. Я намагалася бути хорошою, думала, якщо старатимуся, мама помітить, що я не просто його копія. Я прибирала хату до блиску, готувала її улюблений борщ, пильнувала Сергія, навіть коли він вередував. Але що більше я старалася, то холоднішою вона ставала.
Одного разу, коли мені було 15, я набралася сміливості і спитала: «Мамо, чому ти мене ненавидиш?» Вона завмерла, подивилася на мене так, ніби я її вдарила, а потім сказала: «Я тебе не ненавиджу, але ти його дочка, і цього не змінити». Це був перший раз, коли я почула, як вона чітко розділяє мене і себе. Я його, вона не моя. Були моменти, коли я намагалася її зрозуміти. Я копирсалася в спогадах, шукаючи хоч щось, що пояснило б її біль. Одного разу, риючись у старій шафі в пошуках шкільних зошитів, я натрапила на коробку з фотографіями. Там був тато, молодий, усміхнений, із темними кучерявими волоссям, таким, як у мене. На деяких знімках вони з мамою були разом, вона виглядала щасливою, її очі сяяли. Щось зламалося в їхній історії, але я була замала, щоб пам'ятати. Коли я спитала Миколу, він лише знизав плечима. Вона не говорить про минуле, і тобі не раджу лізти. У 16 я знайшла ще одну річ, яка перевернула мої уявлення про тата. У старій коробці, захованій за шафою, лежав його лист, не щоденник, а лист, адресований мені. Він був написаний за кілька місяців до його смерті, коли він уже знав, що не видужає. Я тремтячими руками розгорнула пожовклий папір. «Моя зіронько Марто», – писав він, – «якщо ти читаєш це, значить мене вже немає. Я хочу, щоб ти знала, ти – найкраще, що було в моєму житті. Я не зміг дати тобі всього, що хотів, але я намагався. Твоя мама, вона хороша, але її біль сильніший за неї. Не звинувачуй її, але й не дозволяй їй зламати тебе. Ти сильна, ти моя, і я завжди буду з тобою». Я плакала, тримаючи той лист. Він знав, знав, що мама виливатиме на мене свій гнів, знав, що мені буде важко. Я сховала лист у коробку з щоденником, боячись, що мама знайде і знищить його, як знищила його фотографії. Того вечора я сиділа на підвіконні, дивлячись на зірки, і уявляла, що тато десь там дивиться на мене. Я пообіцяла собі, що втечу не від неї, а до себе. До тієї Марти, якою він мене бачив. Університет став моїм порятунком. Я обрала психологію, мабуть, тому що хотіла зрозуміти, що коїться в головах таких, як мама. Я працювала на двох роботах – офіціанткою в кафе і помічницею в бібліотеці. Спала по 4 години, але була щаслива. Вперше в житті я відчувала, що належу собі. Я завела друзів, Віка приїжджала до мене на вихідні, і ми годинами гомоніли про книги, фільми, мрії. Я розповідала їм про тата, як він учив мене їздити на велосипеді, як співав колискові, як казав, що я можу бути ким завгодно. Вони усміхалися, казали, він звучить як неймовірна людина. І я кивала, він був таким. Мама не дзвонила ні в день випускного, ні на Різдво, ні коли я отримала першу роботу в місцевій клініці як помічниця психолога.
Я надіслала їй листа, коли переїхала до своєї першої квартири. Просто щоб повідомити, що жива. Відповіді не було, я звикла. Іноді я думала про Сергія, як він там, чи росте щасливим. Я надсилала йому листівки на день народження, але відповіді не було. Я не знала, чи доходять вони. Перший рік в університеті був як ковток свіжого повітря, але й випробуванням. Я боялася, що не впораюся, що моя минула тінь наздожене мене. Одного разу я провалила іспит із соціальної психології, перший у житті. Я готувалася тижнями, але перевтома від роботи в кафе далася взнаки. Тієї ночі я не спала, бо клієнт у кафе накричав на мене за те, що я переплутала замовлення. Його слова «Ти що, дурна?» Врізалися в пам'ять, нагадавши мамин голос. Я повернулася до гуртожитку і плакала, ховаючись під ковдрою. Наступного дня я пішла до професора Коваля, нашого викладача. Він був літнім, із сивими скронями і добрими очима, які наче бачили крізь тебе. Я тремтячи пояснила, що провалила іспит через втому. Я чекала, що він скаже щось на кшталт «треба було краще готуватися». Але він усміхнувся і сказав: «Марто, ти не мусиш бути ідеальною, щоб бути достатньою. Життя – це не про те, щоб ніколи не падати, це про те, щоб вставати». Він дав мені шанс перескласти іспит. Тієї ночі я сиділа в бібліотеці до опівночі, перечитуючи конспекти. Я згадувала татові слова «Ти моя зіронька», і я склала той іспит. Не на відмінно, але достатньо. Коваль став моїм наставником, і його слова про те, що я можу бути достатньою, стали моїм якорем. Я почала вірити, що можу бути собою, а не тінню маминого гніву. Коли мені було 23, прийшов лист від нотаріуса. Я думала, це помилка. Але в листі було моє ім'я і йшлося про спадок від тата. Виявилося, він дбав про мене до останнього, навіть коли я цього не знала. Він оформив страховий поліс, відкрив рахунок на моє ім'я, вклався в нерухомість, невеличку ділянку землі, яка з роками зросла в ціні. Усе це накопичувалося, поки я боролася за виживання. Сума була приголомшливою. Не мільярди, але достатньо, щоб звичайна людина за все життя стільки не заробила. Я сиділа в своїй крихітній орендованій квартирі, тримала лист і плакала. Не від радості, хоча й це було. Від того, що тато, навіть помираючи, думав про мене. Він знав, що мама не стане мені допомагати, він знав, що мені доведеться пробиватися самій. І він зробив усе, щоб у мене був шанс. Я згадувала, як він лежав у лікарні, як його очі сяяли, коли він дивився на мене. «Ти моя зіронька», – казав він, і ось через роки він усе ще був зі мною. Отримавши спадок, я вирішила, що не дозволю грошам визначати моє життя, але використаю їх, щоб стати вільною. Першим ділом я закрила всі борги за навчання. Це було як зняти з плечей величезний камінь. Потім я зняла затишну квартиру з видом на парк, місце, де я могла дихати. Я записалася на терапію до Ірини, психологині, яку порадив професор Коваль.
На першій сесії я сиділа, стискаючи руки, і не знала, з чого почати. «Чому ти тут, Марто?» – спитала Ірина м'яко. Я довго мовчала, а потім сказала: «Я хочу навчитися не ненавидіти себе за те, що вона мене не любить». Ірина кивнула, і ми почали. Вона допомогла мені побачити, що мамина холодність – це не моя провина, що я не мушу бути її тінню. Одного разу вона запропонувала мені написати листа татові. Не для того, щоб відправити, а щоб сказати все, що я не встигла. Я писала всю ніч, розповідаючи йому про університет, про Віку, про те, як я боюся, але хочу бути сильною. Я закінчила лист словами: «Ти мав рацію, тату, я твоя зіронька, і я не здамся». Цей лист я поклала до коробки з його щоденником, і вперше за роки я відчула, що можу дихати без болю. І тоді зателефонувала мама. Її голос у слухавці був таким рівним, наче ми бачилися вчора за сімейною вечерею. «Нам треба поговорити», – сказала вона. Жодного «як справи», жодного «я сумувала», просто вимога. Я могла б відмовитися, але щось усередині, цікавість, надія, дурість, змусило мене погодитися. Я взяла квиток на потяг і за тиждень була в нашому старому домі. Вона відчинила двері, і я вразилася, як мало вона змінилася. Ті самі різкі риси, ті самі стиснуті губи. Вона не обійняла мене, не вибачилася, навіть не вдала, що рада. Ми сіли у вітальні, де все ще стояли її дурнуваті фігурки. Сергій був у школі, Микола у рейсі. Ми були самі. «Я знаю, що ти отримала гроші від нього», – почала вона без передмов. «Я маю на них право». Я дивилася на неї, намагаючись збагнути, чи вона розуміє, що каже. Це було так абсурдно, що я не одразу знайшла слова. «Ти все життя його ненавиділа», – нарешті відповіла я тихо. «Ти знищила всі його фотографії, викинула його листи, називала його помилкою, а тепер хочеш частину». Вона стиснула кулаки, її очі звузилися. «Він мав забезпечувати не лише тебе, він покинув мене», – майже вигукнула вона. Я відчула, як у мені закипає щось, чого я не дозволяла собі відчувати роками. Гнів. «Він не кидав тебе», – сказала я, стараючись тримати голос рівним. «Він помер, від раку, він не обирав піти, а ти весь свій біль вилила на мене. Робила з мене прислугу, била словами і мовчанням. Я тобі нічого не винна, ані копійки». Вона схопилася, почала кричати, звинувачувала мене в невдячності, у тому, що я така ж, як він, що я вкрала її життя. Вона казала, що я мала б дякувати їй за те, що вона терпіла мене всі ці роки. Я не стала сперечатися, просто встала, взяла сумку і вийшла. У ту мить я зрозуміла, що більше ніколи сюди не повернуся. Через кілька тижнів після нашої сварки мама почала нову тактику.
Одного вечора я отримала повідомлення з акаунта Сергія в соцмережах. «Марто, мамі погано, вона плаче щодня, будь ласка, допоможи». Моє серце стиснулося, я зателефонувала Сергію, щоб перевірити. Його голос тремтів від здивування. «Марто, я не писав цього», – сказав він. «Мама взяла мій телефон, поки я спав. Вона сказала, що ти винна їй». Я відчула, як гнів змішується з жалістю. Сергій був лише дитиною, заручником її маніпуляцій, як і я колись. Я попросила його розповісти, що відбувається вдома. Він зізнався, що мама стала ще більш замкнутою, часто кричала на нього за дрібниці. «Вона каже, що ти забрала її майбутнє», – додав він тихо. Я порадила йому триматися подалі від її гніву і пообіцяла, що ми поговоримо, коли він буде готовий. Того вечора я довго сиділа з чашкою чаю, згадуючи, як сама боялася маминого голосу. Я зрозуміла, що Сергій не ворог, він був таким же, як я, дитиною, яка просто хотіла бути коханою. Через півроку після нашої розмови я отримала повістку до суду. Мама подала позов, вимагаючи половину спадку. Вона стверджувала, що як дружина тата має на це право, що він вкрав у неї майбутнє і що я, як її дочка, зобов'язана це виправити. Я була в шоці. Моя адвокатка, пані Олена, літня жінка з гострим розумом, вислухала мою історію і сказала: «Марто, це не про гроші, це про контроль. Вона не може змиритися, що ти вільна». Підготовка до суду була виснажливою. Я збирала документи, перечитувала татів щоденник, згадувала кожен момент, коли мама відштовхувала мене. Пані Олена знайшла свідків, сусідів, які бачили, як мама поводилася зі мною в дитинстві, учителів, які помічали, що я завжди була на межі. Одна з них, пані Кравець, моя вчителька літератури, написала лист до суду. Марта була однією з найталановитіших учениць, але я завжди відчувала, що вона несе важкий тягар. Вона ніколи не скаржилася, але я бачила, що їй потрібна допомога. У суді мама спробувала нову тактику. Вона принесла старі листи, стверджуючи, що тато обіцяв їй частину спадку. Її голос тремтів, коли вона розповідала судді, як він обдурив її, залишивши все мені. Я сиділа, стискаючи руки, і відчувала, як серце калатає, але пані Олена була готова. Вона показала, що листи – фальшивка, створена після смерті тата. Почерк був схожий, але папір занадто новий. Суддя подивився на маму з сумнівом. «Ви звинувачуєте померлого в обмані, але не маєте доказів», – сказав він. Мама вибухнула, закричавши, що я вкрала її життя. Я відчула, як зала завмерла, її слова «він любив її більше за мене» повисли в повітрі, як вирок.
Я зрозуміла, що її ненависть була не лише до тата, а до мене, за те, що він обрав мене своєю зіронькою. Після суду я думала, що це кінець, але за місяць мені зателефонував Сергій. Йому було 16, і його голос тремтів. «Марто, можна зустрітися?» – спитав він. Я погодилася, хоча не знала, чого чекати. Ми зустрілися в кафе, і він виглядав розгубленим. Він розповів, що мама після суду стала ще гіршою. Вона звинувачувала його за все, що пішло не так, почала пити. Микола пішов від неї, забравши свої речі, Сергій залишився сам. Я запропонувала йому пожити в мене, поки він не закінчить школу. Він погодився, і я стала для нього чимось на кшталт старшої сестри. Це було дивно – піклуватися про когось, хто колись був частиною того болю. Але я бачила в ньому себе, дитину, яка просто хоче бути коханою. Життя з Сергієм було непростим, але я вирішила зробити його комфортним. Одного вечора я запропонувала приготувати борщ, той самий, який мама любила, коли я була дитиною. Сергій ніяково погодився, кажучи, що не вміє готувати. Я навчила його різати буряк і моркву, і ми сміялися, коли він випадково пофарбував руки в червоний. «Ти схожа на тата», – раптом сказав він, коли ми сіли їсти. Мама розповідала, що він умів усіх розсмішити. Я завмерла. Це був перший раз, коли Сергій згадав тата. Я розповіла йому, як тато вчив мене кататися на велосипеді, як співав дурнуваті пісні, коли ми гуляли в парку. Сергій слухав, і його очі сяяли. «Я хочу бути таким, як він», – сказав він тихо. Я кивнула, відчуваючи, як у горлі застряг ком. Ми почали готувати борщ щонеділі, наша маленька традиція, що зцілювала нас обох. Мама не зникла з нашого життя. Вона продовжувала писати мені, Сергію, навіть моїм колегам. Її повідомлення ставали дедалі відчайдушнішими. «Марто, я хвора», – написала вона якось. Я перевірила, це була брехня. Вона була здорова, просто пила більше, ніж варто. Я перестала відповідати, але кожен її дзвінок був як голка під шкіру. Одного разу вона приїхала до мене додому. Я відчинила двері і побачила її. Постарілу, з мішками під очима, але все ще з тим самим холодним поглядом. «Ти мусиш мені допомогти», – сказала вона. Я попросила її піти. Вона почала кричати, сусіди визирали з вікон, Сергій вийшов зі своєї кімнати і сказав: «Мамо, досить, ти руйнуєш усе». Вона подивилася на нього, як на зрадника, і пішла, грюкнувши дверима. Через місяць після її візиту я отримала лист. Мамин почерк, але цього разу без погроз. «Марто, я не вмію бути іншою», – писала вона, – «але я хочу, щоб ти знала. Я намагалася». Я перечитувала ці слова, шукаючи в них каяття, але бачила лише виправдання. Я не відповіла, замість цього я пішла до парку, де ми з татом колись гуляли, і спалила той лист.
Полум'я було маленьким, але воно звільнило мене. Зараз мені 30. Я живу у своєму будинку, працюю сімейною психологинею, допомагаю людям розривати токсичні зв'язки, знаходити себе після років болю. Мій кабінет сповнений світла, на столі фотографія тата, де він усміхається, тримаючи мене на руках. Іноді мені сниться, що він поруч, і я відчуваю тепло, наче він усе ще зі мною. Я купила маленьку ділянку землі біля будинку і посадила квіти, про які він мріяв. Життя стало моїм. Сергій вступив до університету, він вивчає інженерію, і ми іноді телефонуємо. Він дякує мені за те, що я не покинула його, але я знаю, що це не лише для нього. Це для тієї маленької дівчинки, яка тримала тата за руку і обіцяла бути сильною. Він телефонує мені щороку на Різдво, і я чую в його голосі надію. Він хоче бути кращим, ніж його мама. І я вірю, що в нього вийде. Нещодавно я провела семінар для підлітків про токсичні стосунки. Я розповідала про те, як важливо встановлювати межі, як не дозволяти іншим визначати твою цінність. Після заняття до мене підійшла дівчина, худенька, із заплаканими очима. «Ви говорили про мене», – сказала вона тихо. Вона розповіла, що її мама звинувачує її в усіх своїх невдачах. Я обійняла її і сказала: «Ти невинна, і ти можеш бути собою». Тієї ночі я довго не могла заснути. Я згадувала себе в її віці, як боялася, що ніколи не виберуся з маминої тіні. Я вирішила використати частину татового спадку, щоб заснувати фонд для дітей із токсичних сімей. Це мій спосіб віддячити йому не лише за гроші, а за віру в мене. Я назвала фонд «Зіронька» на його честь. Мама, я не знаю, де вона. Іноді мені сниться, що вона приходить до мене, просить вибачення, і я пробачаю. Але потім я прокидаюся і розумію, що цього не буде, і це нормально. Я навчилася жити без її любові, бо в мене була любов тата, і вона досі зі мною. Це оригінальна історія, взята з платформи Reddit, була перероблена та адаптована до українських реалій. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.